Рада вітати вас, шановні глядачі першого муніципального каналу. Для вас в студії працює Ірина Вербинська. чотирнадцятого жовтня Україна відзначала свій особливий день в умовах повномасштабної війни. Українські захисники та захисниці, які боронять незалежність України на полі бою, стали справжнім символом духу народу, прикладом незламності та героїзму. Ця дата також має глибоке історичне значення, адже це одночасно і День козацтва, історія якого надихає українців звитяжністю та нагадує про багаті військові традиції нашого народу. Сьогодні в нашу студію завітали представники козацького руху на теренах Білгорода-Дністровського, які віддали цій справі багато років свого життя, втілюючи основні ідеї козацтва в військово-патріотичному, духовному та вихованні дітей та молоді, проведення з ними фізкультурно-спортивної роботи в збереженні та відтворенні традицій культурної спадщини нашої держави часів козацтва. Знайомтеся в студії Ступак Олексій Тимофійович, козак-атаман Білгород-Дністровського окружного козацтва Товариства Всеукраїнської академії культурної спадщини українського козацтва. Олексій Тимофійович, доброго дня!
Доброго дня.
Я вітаю вас в нашій студії. Гарного вам здоров'я! Розкажіть, будь ласка, з якою метою от ви сьогодні завітали в нашу студію?
Я являюся представником Всеукраїнської академії культурної спадщини України. Ми працюємо із освітніми закладами, такими як, як Білгород-Дністровське педагогічне училище, профтехучилище, агропромишлений технікум і всі школи міського типу і районного, районного типу, які відмічаємо, проводимо дні козацтва, проводимо виховну роботу з молоддю для патріотичне виховання і дуже багато виховних ідей.
Дякую вам, Олексій Тимофійович. І також в нашій студії сьогодні Городецький Леонід Григорович, головний наказний писар Білгород-Дністровського окружного козацького товариства Всеукраїнської академії культурної спадщини українського козацтва. Вітаю вас в нашій студії.
Дякую.
І перше в мене питання до вас таке. На теренах Білгорода-Дністровського базується взагалі декілька козацьких організацій, товариств, які називають взагалі себе козацькими. Що можете про це розказати?
Ну, по-перше, я хочу сказати про те, що я є прямим нащадком роду козацького. Мій дід в Першій світовій війні захищав від німців Париж. От, і по сьогоднішній день деякі раритети є, збереглися від діда. От, і дід ще з маличку мене вчив практично всім тим звичаям, традиціям козацтва. Ганяв мене, ну, давав невеличкі гроші, <laughs> заохочував був. Але я думав, для чого це, але з часом пригодилося. От. І сьогодні ми починали цей козацький рух практично з нічого. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році я зустрів в Одесі атамана першого, першого атам, виборного атамана Чорноморського козацтва Леоніда Безклубова. Здивувався, що існують козацькі підрозділи на теренах Одещини. І мені було доручено започаткувати цей козацький рух в Бессарабії. Ну, почав я з того, що я був обраний головою спілки пасічників. От, і практично ми трансформували цю спілку пасічників в козацьке паланкове товариство, яке займалось господарством, ну, господарською діяльністю і одночасно пропагували козацькі ідеї. На той час я утримував за, за власний кошт в Старокозачому школу і кіноспортивну школу. От, Невольниченка запросив був козака, який мав своїх коней в Старокозачому, одягав дітей за свій власний рахунок в Адамівській школі, в Старокозачому. От. А коли трансформували це товариство пасічників в козацьке, от, то з часом у нас почались конфлікти з владою, тому що козак без зброї – це не козак, а зброю треба було мати і виготовляти десь, і зберігати. На це дозволу не було, не, немає до сьогоднішнього дня закону про козацтво, от, яке б давало права володіти, користуватися і зберігати зброю. От. А зброя практично була в кожного козака, то з часом у нас виявилися деякі конфлікти, і це товариство призупинило свою діяльність. А сьогодні, коли появилися на теренах структури, структури Академії культурної спадщини, я пристав до атамана, бачачи, що йому потрібна допомога, я пристав, ну, з своїм досвідом, з знанням тих традицій і звичаїв козацтва, то пристав, щоб воно було, ну, в тому руслі йшло, історичному руслі розвиток козацтва. І сьогодні в нас практично е, Стадія формування практично завершена. Ми зараз переходимо до структур молодіжних. От, тому що розвиток, бачите, в нас люди по, такого е, вже шановного віку, от, то треба залучати молодь, а молодь практично без виховання молоді, без встановлення військового патріотичного вишколу перспективи в Україні не буде.
Леонід Григорович, ви якраз перейшли до другого мого питання, та щодо того, е, козацький рух взагалі може розвиватися і жити, і мати якесь своє продовження, е, коли залучаються до цього процесу діти і молоде покоління, молодь. Да? Чи є взагалі в вашому товаристві молоде покоління і чим вони займаються, як ви з ними співпрацюєте, до чого залучаєте?
Ну, справа в тому, що е, у нас були в структурі, ну, тоді, а коли припинило діяльність те козацьке товариство пасічників, то академія е, прийшла з такими, ну, статутом своїм, і все, ми подивилися, що цей статут не, не дає нам можливості для залучення освітніх таких закладів до, ну, до своєї роботи. От. І ми напрацювали, ну, не треба було видумувати велосипед, за кордоном існує скаутський рух, міжнародний скаутський рух. Він має бойскаути, там рейнджери різні є. А в Україні започаткував молодіжний рух Петро Франко, це брат Івана Франка, зі своїми подвижниками. Іван та Євген Коновалець був один із спонсорів цього руху. От. І ми розробили зараз статут козацького пластового об'єднання, тому що самі пластуни існувати без підтримки, без патронату, ну, людей патріотичних не можуть. А патріотична організація вже є, то ми зробили об'єднання, розробили статут практично і започаткували практично перші кроки в педагогічному училищі. Слава Богу, директор пішов нам на зустріч, і педагогічна рада ухвалила рішення про те, що вони все-таки будуть нам допомагати в цьому і будуть, ну, структура буде, перша базова структура буде на базі педагогічного коледжу.
Угу. А яким чином от ви так досягли такої співпраці з Володимиром Герасименком?
Ну, людина він неординарна, патріотична, і ми зразу за це ухватилися, і він не відмовився, він сказав, що я не знаю, що це таке, о, давайте На, будемо працювати разом, а хто йде, починає перший крок, той освоює справу.
Ми знаємо, що педагогічний коледж – це все ж таки в основному дівчата, молоді, гарні дівчатка, які також вони патріотично налаштовані, бо це майбутні вчителі. А чи передбачає приєднання до вашого товариства не тільки хлопців, хлопчаків молодих, а й дівчат?
Ну, скаутський рух міжнародний, там практично, ну, приймають участь і дівчата, і хлопці. От. Так що тут <laughs> ніяких обмежень не існує. Сьогодні прийнято Верховною Радою закон про визнання і державну підтримку Пласту, Національної скаутської організації, то всі карти в руки.
Які заходи доводилося вам проводити з молоддю? Як вони сприймають взагалі цей рух? Чи зацікавлені? Чи пропонують певні якісь свої, можливо, ідеї, бачення розвитку скаутського руху, пластунів саме?
Ну, коли ми починали оце в Старокозачому і в Адамівці, то діти залюбки носять форму. Це для них, ну, перше, що таке, да, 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 наче гра.
Спочатку нібито рольова якась гра.
А потім з часом, я дивлюся, по сьогоднішній день до мене звертаються вже ті діти, які виросли, дорослі, звертаються іноді за порадою, іноді за допомогою. І ми в свою, при своїх можливостях з дітьми контактуємо і допомагаємо їм. І вони нам допомагають. Впевнений, що святе діло, воно завжди буває успішним.
Да, гарного попутного вітру вашому кораблю, ваших нових починаннях.
Дякую.
Розумію, що дуже важливе для плідної роботи це фінансова підтримка взагалі і влади, і громадських інших організацій. Чи є кому дякувати за допомогу, за розуміння та вклад у вашу таку добру справу?
Ну, скажу реально, що реальної підтримки до, доки що ми не отримуємо від влади, хоча закон і прийнятий про визнання і державну підтримку. Але ми ніколи не відмовляємося від тої допомоги, ну, як де зголосяться спонсори, офірують, зможуть офірувати оцю справу, то я скажу, що я сина відправив, ну не, не відправив, він добровольцем записався до лав Збройних сил. От, і люди є, які допомогли мені екіпірувати, тому що сьогодні обладунки недешево коштують. От, і хочу виразити вдячність Баранову, от, який фермер в нашому, який в нашому селі тримає в оренді землю, що він допоміг сина екіпірувати. Глибока йому вдячність. Я скажу, що знайшли порозуміння Ну, останнім часом з мером міста Гражданом, що він погодився нам допомагати в цій справі. Хочеться виразити йому подяку за те, що все-таки він нам пішов на зустріч.
Які е, сьогодні є такі найближчі цілі і задачі вашої організації?
Ну, найближча саме для нас актуальна задача, задача це втілити проект оцей побудови первинної структури козацько-пластової організації. Оце саме головне для нас сьогодні.
Дякую вам за інформацію. Існування широкого козацького громадського руху, його різноманітність, особливості діяльності козацьких організацій, обсяг та специфіка виконуваних ними суспільно значущих завдань дають плоди лише за умови взаємодії з органами влади, об'єднаннями громадян, закладами освіти. Хто не знає свого минулого, той не вартий свого майбутнього, говорить народна мудрість. І це дійсно так, бо як дерево тримається на землі своїм корінням, так і людина тримається на землі своїм минулим, героїчним минулим козаччини. Нагадую, що сьогодні в нашій студії були представники Білгород-Дністровського козацького товариства Ступак Олексій Тимофійович та Городецький Леонід Григорович. Я дякую нашим гостям за те, що завітали до нас в студію. І, можливо, ви б хотіли ще якесь останнє заключне слово сказати.
Я хочу виразити вдячність е, Першому каналу за те, що нас пригласили на, на розмову про історію козацтва, про роль козацтва в вихованні молоді.
Я ще раз дякую нашим гостям за те, що завітали, розказали про свою таку актуальну і важливу роботу, особливо сьогодні. Бо не той сильний, хто камінь верже, а той, хто серце в собі держе. Отож будьмо сильні своїми серцями, відкритими, щирими та гарячими.